Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, я обожнюю своїх підписників, тому що вони мені, якщо не достукались до мене у, під відео, в коментарях, вони достукаються до мене в приватні повідомлення. І я одразу від одного підписника припущення його, тому що людина фахівець, як він мене запевняє, перевірити я не можу і не буду перевіряти, але людина, скажімо так, фахівець. Я не буду уточнювати, щоб не підвести людину, але людина, о, точно, точно фахівець, все. А, тому дивіться, людина мені надіслала світлини і їх, скажімо так, показала, де що. Я зараз дещо зачитаю. Так, щодо опублікованих фото, які уражали літаки, більшість літаків, які уражалися, вже списані. Ось так він каже. Описувати чому дуже довго не буду. Всі моменти технічні, але запевняю вас як фахівець. Тому питання наступне. Чи то все недомовленість у стилі зеленої погані з пуйлом, бити по цілям, по яким можна бити умовно? Дякую. Так, і ще щось. І тут був приклад. Це підставний літак був стопроцентово. Ось так. Я не буду показувати вам світлини, тому що я не хочу а, переписку, щоб ви бачили і тому подібне. Гаразд, а, давайте так. Одразу оця паутина, чи було це дійсно, от як людина написала, театр. Зеленський же шоумен, мої дорогенькі. Все, що він робить, хто йому ще вірить, ну, вибачте мені, це вже треба бути такою теличкою, нічого не розуміти. Ну, шоу. У нього все життя шоу. Розумієте? І членом по роялю, і членом по, по, по вам, і тому подібне. Дивимось, було це шоу чи ні? Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так. Але тут ще щось. Ха-ха, світове шоу. Не вдалося світового шоу. Не вдалося. Це було заплановано, і пуйло тут був дійсно, от як чоловік сказав, ця людина, фахівець, у нас вийшов імператор. У нас імператорів немає, тому імператор в мене паде завжди пуйло. Це імперія. Для мене це є В Україні немає імперії, тому у нас імператори не випадають. Я спрощую для вас. Так? А це було зроблено на публіку і карта світу, але щось в них пішло не так. А, дивіться, давайте я ще докладу, тому що чомусь... А, я зрозуміла. Тут спеціально, спеціально було сплановано, так, щоб ем, е, заблокувати Україну, напевно, від світу. Зараз я подивлюся конкретніше. Так, ось тут і Зеленський. Тут і Зеленський. Але я щось, щось мало, мало я вірю в цю операцію, що Зеленський. Зараз я ще докладу. Щось у мене сумніви йдуть. Щось у мене сумніви. Зеленський, ну, тут дуже мало, що він причетний. Бачите, тут у нас і диявол випадає. Тобто, виглядає так, що це, ну, трошечки спектакль. Трошечки, трошечки великий спектакль. Я ще, ще раз мушу перепитати. Я ще раз буду перепитувати, бо я коли не впевнена, ще раз перепитаю. Не хочу... Так, для того, щоб впевнитись, я зараз так. Був Зеленський причетний до цієї операції «Павутина»? Скоріше ні. Скоріше ні. Ем, він її пропустив. Дивіться, він був чимось зайнятий іншим. Ця карта нам показує, що він чимось, дивіться, от аж три дев'ятки і старший аркан. Він був зайнятий чимось іншим. Зараз я перепитаю, чим же ж він був зайнятий? Він не готував цю операцію. Так. Ви знаєте, дуже багато говорять, ділили спадщину. Тут поділ спадщини, тут якісь розборки йшли. Це смерть Портнова. Не готував він цю операцію. По-перше, не готував. Зараз я, це вже, вже стопроцентово Зеленський тут не причетний до цієї операції. Абсолютно не причетний. Тепер зараз дивимося, дивимося друге. Чи була ця операція запланована з росіянами? Тобто з рашистами, з Кремлем. Чи було це прораховано з Кремлем? Скоріше ні. Ні, не було це прораховано. Але, дивіться, тут Зеленський випадає. І знову ті самі якісь карти випадають. Але Е, дивіться, що карти хочуть показати. Тут відбивалися, тобто щось, можливо, і повідомили Зеленському. Про щось він і знав. Розумієте? Про щось він знав. Але тут були обмежені, його знання були обмежені. Тобто йому інформацію подавали обмежено. Зеленському не давали повної інформації. Ось тут іде обмеження. Обмеження його, скажімо так, він не знав. Операція готувалася без нього, і він про це, якщо і знав, то дуже мало. Ось якось так. Дуже мало знав він про цю операцію. І я ще запитаю, ще раз запитаю, чи була це постановка. Якщо ця людина так пише, фахівець, чи була це, ще раз питаю, чи була це постановка, чи, чи ні. Ну, з Росією, я маю на увазі з Росією. Ну, виглядає це якийсь, знаєте, як парад. Таке враження, як парад. Я тоді зараз перепитую, яка мета була. В мене були заготовлені і від вас були теж запитання. Зараз я подивлюся, бо в мене я зробила собі заготовочки, хотіла теж подивитися. Так. За, та, а в мене трошечки інші а, ці. Наскільки я розумію, Зеленський а, дійсно дещо знав. Небагато, але дуже мало. Хто пам'ятає попередній ряд, там була четвірочка монет. І четвірочка монет зазвичай вона говорить, ну, обмежена інформація, в маленьких цілях, стримуюча. Потім ішла сімка жезлів. І е, карта світу – це теж межа. Тобто, скільки, знаєте, є така приказка, ну, як кажуть, е, е, сті, е, я спробую, от українською я її не знаю. Стоп, це мені треба перекладати. So viel wie möglich, so wenig wie nötig. Хто знає німецьку, може перекласти, але я зараз спробую. So viel wie, so viel wie, а, чекайте, я щось переплутала. So wenig wie möglich, це значить, ем, якнайменше йому давали, по можливості, якнайменше інформації.
So viel wie nötig. Це значить так багато, скільки, ну, потрібно, щоб людина там підписала, дала дозвіл. Ось, ось так я це розумію. Тобто йому давали обмежено. Давали стільки, щоб пропустив цю операцію. Ось, з росіянами, ну, от щось я сумніваюсь. Ні, я сумніваюсь. Я сумніваюсь, навіть що тут людина мені світлини дала, все рівно я сумніваюсь, от інтуїтивно сумніваюсь, і карти так само. Тут якось, ні, щось тут, е, знаєте, в мене таке враження, що Зеленському сказали, що це буде фальсифікація з Росією. Оце може бути. А ну, я одну карту витягаю, так чи ні? Так, так, да. От Зеленському могли сказати, що це, розумієте, не всі аеродроми там фальсифікація. Ось, як я розумію. От це так. Зеленському сказали, що це фальсифікація, що це з Росією домовлено. Зеленський не має напряму з Кремлем зв'язку. У нього є для цього е- спеціальні контакти. Зеленський напряму ні з ким з Росією не спілкується. Про це ми з вами вже розбирали неодноразово. Тобто, дійсно, операція була, але тут трошечки його підманули. Ось якось так. А тепер я піду по своїх коментарях. Тобто ви зрозуміли, що тут е, дійсно могли бути якісь фальсифікації, але не все. Тобто справжня операція була. Зараз я подивлюсь, бо в мене є від вас ще заготовки, ну, запитання. Готували цю операцію ті самі люди, що і Авеню, тобто Вагнергейт. Чи були тут ті самі люди? Виглядає, що так. Не всіх знищили, не всіх знищили. Так. Виглядає, що так, не всіх знищили. Ох, їх мало. До речі, з того Вагнергейту їх мало залишилось, але є, є допомога була, навіть якщо вони не при штаті. Розумієте, навіть якщо вони не при погонах, навіть якщо вони не... Тут я бачу допомогу дійсно були з Вагнергейту, з Авеню, ось з тієї операції, але їх мала частина. Карти показують, їх дуже мало, і вони дуже, ну, скажімо так, в них обмежені можливості. Тут скоріше, ну, були. Давайте скажемо так, були. Якась частина була. Була. Далі.
Чи міг Зеленський підготувати таку операцію? Ну, от ми вже це сказали, але чи міг би Зеленський підготувати таку операцію? Та йому вчитися і вчитися. Вчитися і вчитися. Ні, це, це, знаєте, тут ні одна карта не випадає, яка дотична до Зеленського. Йому ось ця карта взагалі говорить, йому до цієї мудрості, а, зараз я скажу, скільки водив Мойсей по пустелі, от стільки йому ще вчитися. Тобто ще й, можливо, і не одне покоління йому вчитися, можливо, і не одну реінкарнацію. Тому що і в попередньому житті він був тим самим йолопом шутом, ще й бідняком був. Тому він такий захланний в цьому житті. Гаразд, про це ми говорили на сімейки Адамсів. Тобто ні, він не зміг. Це, знаєте, це не його карти, вибачте мені. Тим більше від, відлюдник, він говорить, що йому до цієї мудрості, до цих знань ще рости і рости. Знань нема в нього, в нього тільки амбіції. Далі ще дивлюся. Так, чи знав Зеленський? Ну от, бачите, давайте я ще раз запитаю, чи знав Зеленський, що проводиться ця операція? Ну, оця карта взагалі каже, якщо то й дуже мало, якщо то й дуже мало. Дуже мало, він взагалі не причетний до... Ні, ні. Скажімо так, кругом його спина, тут спина, ні, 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 ні. Він займався іншими справами. У нього, оця карта взагалі говорить, що у нього зараз бул, у нього були на той момент інші заботи. Він десь літав в інших. Навіть якщо він і знав, він не звернув на те увагу. Так, я не бачу більше коментарів від вас. Давайте так. Чи справила ця, чому ця операція не набула того масштабу, якого мала на меті? Взагалі-то ця... Е, угу, да-да-да, тут розчарування. Е, дивіться, е, я так розумію, що ця операція мала на меті е, покращити позиції на переговорах для України. От Зеленський нам випадає. Печалька перед цим і Зеленський. Бачите, перекоти поло, і то круть, і верть. Зеленський випадає. От він а, не укріпив переговори. Давайте подивимося, чому не укріпила ця операція нашу переговорну а, позицію. Чому не укріпила нашу переговорну позицію? Ну, тому що тут відвели їх, бачите, На, намутили, не преподали, не дали. Не, розумієте, тут ні однієї карти немає професійного. Профукали. Давайте так, як, як сказав цей Арестович, проєли в кінці. Так, так, так. От. Тобто не скористалися цією а, операцією в належності. Пустили Умєрова, а Умєров лапух, вибачте мені, треба було хоча б толкового переговорника, тоді було би все нормально. А так наших розвели як котенят. Ось якось так. Не було сильної позиції, не вплинула, на жаль, ця операція. Ось якось так. І дивіться, ще а, операція «Павутина», подібна атака може вважатися підставою для ядерного удару у відповідь. Тобто Росія мала би, тому що це є ядерний стримувач. Розумієте? Якщо б'ють по ядерних об'єктах, щоб ви розуміли, то Росія могла, в принципі, завдати Україні ядерного удару. От цього і перелякалися наші союзники, тобто Захід. Давайте подивимося, чому Росія не лупнула ядеркою. У нас випала Україна, бо тому що тут так було домовлено. Замутили, тому що так замутили. Можливо, ось цей ем, фахівець, який мені написав, можливо, він і має рацію. Ось якось так, не знаю. Відверто вам скажу, дуже, дуже мутна ситуація. Дуже мутна ситуація. Дуже часто випадала карта місяць, диявол випадав, тобто і Зеленський декілька разів випадав. Тобто, виглядає так, що операція, ну, пройшла успішно, фахівці її зробили, але ефекту того не було. Повірте мені. Давайте я ще тоді запитаю, чи буде, чи буде якась реакція світу, чи взагалі якась реакція буде на це все. Ні, скоріше за все, я не бачу тут реакції. Тут навпаки якісь ультиматуми. Ні, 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 тут навпаки диявол випадає, я не бачу. Чіткої реакції я не бачу, тому що, ну, кажуть так, якщо ми вже зробили таку операцію, треба було одразу зв'язатися з нашими союзниками, тобто з Заходом. Те Зеленський не зробив. Він собі Хотіла нецензурне слово сказати, він собі знов на променади поїхав, десь у Вільнюс, десь у Гагу, десь ще куди. Може, його дійсно разом з Пуйлом у Гагу запхати, можна туди і Трампа, можна туди і Лукашенка, от їх усіх туди, четверих. Кожному можна і в одну камеру, як ви вважаєте, можете написати. Можна їх в одну камеру садити, що з ними буде? Ось, і, чи, чи поокремо. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Під цим відео будуть реквізити. Якщо потрібна вам приватна консультація, теж можете звертатись. І разом до перемоги, мої дорогенькі. А з другого боку, ви знаєте, мені хочеться побачити, чи якийсь ефект в світовому. От мені, от я ще раз задам питання, от чомусь мені захотілося. Я втомлена вже. І тому я зараз і говорю багато, і розклади до, такі довгі. То треба робити на свіжу голову. Так. Коли прокинулась, відпочила, свіженька, ось, а не коли вже наробилася, розкладів наробилася і голова вже пухне. Так, дивимось, який ефект? Чи, да, чи дала ця операція вагомий ефект світовий? Ну, в принципі, перспективи були хороші, але, на жаль, на жаль, ні. На жаль, ні. Перспективи так. Операція шикарна, от бачите, але чому? Чому ні? Чому ні? Чому ні? Комунікації не було. Україна не комунікує ні з ким. Розумієте? Ось, не було а, виступу Зеленського, не були ті слова. Ось, якось так. Переговорна теж позиція слабка. Ну, скажіть, будь ласка, якщо бездар приходить на переговори, то, вибачте, мені такі бездарні ті переговори. Ось якось так. Все. Донатимо на З С У, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!